Перші дні листопада вона спить у порожній кімнаті в чужому ліжку. А він думає, чуже місто, чужа кімната, як я її тут залишу. Третє, по обіді суха осінь. Посиджу, доки вона спить, заговорюючи постійно. Світло таке легке, вона четвертий день у дорозі. Хай і хоча би тут буде спокійно. Якщо буде потрібно, поправлятиму ковдру, якщо буде холодно, причинятиму вікна. Спробую перехитрити її застуду невеліковну. Я сам усе це вигадав. Вона ні в чому не винна. Як я її залишу, незабаром почнеться вечір. Швидко стемніє, повітря остигне краще вже. Охоронятиму її речі, краще вже грітиму її стигме. Раптом, коли я піду, ріки затоплять кімнату, раптом тахи почнуть битись. В стіни раптом дерева обступлять її, поведуть на страту. Раптом сусіди почнуть рвати тіло її на частини. Раптом, щойно я вийду, вона забуде про мене. Раптом забуде все, що говорила до цього. Раптом серце її золоте, і шалене буде битись тепер для когось чужого. Хай спить, хай розбереться зі снами, хай її нинішні сни перетечуть у колишні, навіть якщо в своєму сні вона мене не впізнає, навіть якщо їй буде снитись хтось інший. І ось він сидить, відраховуючи хвилини, сидить, нервує без потреби, а вона не прокидається лише з тієї причини, що боїться, прокинувшись, не побачити його коло себе. Ось над ними з льоду й сталі. Холодні ріки, незнайомі люди. Найбільше вони бояться, що все це триватиме далі. Найбільше вони бояться, що більше нічого не буде.